Американському легендарному танку М один Абрамс в Україні воювати складно. Чому? І що не так з цими супермашинами, які США передали З С У? М один Абрамс – основний бойовий танк американської армії. Він став на озброєння у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році і досі ефективно воює на різних континентах. Ці машини використовувались у війнах в Іраку і Афганістані, а своє бойове хрещення Абрамс успішно пройшов під час знаменитої операції «Буря в пустелі» у Перській затоці. І ось тепер легендарний танк має воювати в Україні проти росіян. Але інформації про танкові битви за участю Абрамсів досі обмаль, навіть у військових експертів.
Про танк Абрамс я не чув якісь його там шалені технічні характеристики, якісь його здібності. От, наприклад, про Челенджер британський, там відгуки були, що це просто гармата, снайперська гармата. Ти обираєш дисплеї цілі, ціль один, два, три, чотири, вогонь, fire. І воно починає автоматично з урахуванням е, цієї, повітря, е, сили повітря, вітру, з врахуванням поверхні, яка рівна, нерівна, і все прилітає в ціль. Про Абрамс я такого ще не чув.
Перша партія танків «Абрамс» надійшла в Україну ще у вересні минулого року, а у жовтні американці оголосили, що доставили на озброєння З С У усі обіцяні танки – тридцять одну штуку. Але українські танкісти воювати на цих супермашинах чомусь не поспішали.
Вони дуже такі тендітні, зовсім інша система двигуна. Якщо у Леопарда вона ж плюс-мінус така ж, як і у радянських танків, для наших танкістів все плюс-мінус зрозуміло, то тут абсолютно інше, так само, як і танк Меркава ізраїльський, теж там щось ось інше абсолютно, тому і отак використовують.
Складне обслуговування і ремонт – одна з ключових проблем для З С У. У США для відновлення «Абрамсів» існує цілий завод, де машину навіть не ремонтують, а повністю розбирають і збирають наново. Українським воїнам під час бойових дій зробити це нереально, та й годувати цього звіра З С У доводиться тонами пального. Щоб лише запустити двигун, потрібно витратити тридцять вісім літрів пального.
Наскільки я знаю, там була проблема з, ну, з цією ходовою частиною, вона щось там дуже, ну, там були проблеми з адаптацією її для наших умов, і там треба було зробити певні нововведення, певний апгрейд, плюс, як військові наші казали на перших порах, що там слабка броня і треба її посилювати.
Але чому? За даними армії США, «Абрамс» – це одна з найзахищеніших машин в світі, з потужною бронею, яка постійно оновлюється і модернізується. Військовий експерт Іван Ступак припускає, що Україна могла отримати танки з легкою бронею замість сучасної.
Бо американці перед відправкою цих танків, вони начебто познімали ті елементи з, зі збідненим ураном, ці елементи ноу-хау, це технологія, познімали з танків, бо вони боялися, що танк буде підбитий або захоплений росіянами. Вони привезуть до себе кудись там в Сколково, розпиляють його вздовж поперек, а то ще гірше передадуть китайцям, і це і ті взагалі скопіюють все, зроблять десятеро дешевше і озброять свої танки, і отримують перевагу над американцями.
Підтвердження цьому начебто поширюють росіяни. Їхні телеграм-канали у лютому опублікували кілька відео, де начебто їхні безпілотники легко знищили Абрамси. Але це, як завжди, фейк, хоч сам танк дійсно був виведений з ладу.
Росіяни хизуються, як вони там дострілювали Абрамс своїми еф пі ві-дронами, кажуть, ми його знищили еф пі ві-дронами. А хоча насправді, якщо придивитися на це відео, то видно, що він вже стоїть пошкоджений, в нього трак ем, розбитий, і наші військові кажуть, що він підірвався просто на міні, а росіяни побачили, кажуть, а, ура, треба добивати, і ну, з пропагандистською метою почали його дострілювати.
Хай там як, але таки воювати Абрамси вміють і вдало це роблять на сході України. Головна проблема для Зе Се У – кількість цих танків.
Down so
тридцять одна машина – це мізерна кількість для війни, в якій ворог щодня готовий втрачати по десять екземплярів важкої бронетехніки, бо має її колосальні запаси.